Вночі від обстрілів російських терористів потерпала Нікопольщина. Окупанти гатили з градів та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольській, Червоногригорівській та Мирівській. Попередньо люди не ушкоджені.
Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді російські снаряди побили кілька приватних будинків, гаражів та пошкодили електромережу. У Нікопольській та Мирівській громадах рятувальники наразі обстежують території та з'ясовують всі деталі обстрілу. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Через обстріли є перебої зі світлом, пошкоджені лінії електропередач, будинки та господарчі споруди місцевих. Зокрема, постраждало обійстя пана Леоніда.
Трошечки вікна побило в домі.
Чоловік каже, до російського артилерійського терору вже звик.
Запугати нас хочуть, щоб ми здалися, а ми не здаємося. Ми крепкі.
Також сьогодні на Дніпропетровщині знову будуть застосовані екстрені відключення. Графіки, складені раніше, не діють, тож варто мати заряджені гаджети й павербанки, а також запаси води. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.